І так, любі друзі, в нас сьогодні влог «Реакція людей на Запорш 911». Зараз ми його заправляємо, лиємо 95-та турбо, супер плюс і так далі. І їдемо шукати круті реакції. О, нормально, нормально. Скільки там? Сімерка. А ми самі капітали? Дякуємо. Що в нас відбувається? Дорога, кура, ми стали, тому що що, перегріли. За великий дальняк, походу, за великий. Люди їдуть, не стають, а ми чекаємо. Ну, зато в нас аварійка все працює, бачите, там спереді, ззаді, все. Все як має бути, тільки кура не знати, що робити. Чи то вентилятор ставити сюди якийсь, чи то що. Тепер пробуємо запускати. О! Дивись, дзигарі кидає і не тушить, але то...
Я не хочу, щоб мене мусора стримав. Я їбав з ними пиздець.
Поїхали.
Право лишити? Я не їхати, що мене права заберуть, блядь. Чим буде їхати заробляти?
А що це мають зразу права забрати?
Ну, така.
Ніхуя нас не заберуть. Ми завелись, їдемо далі шукати людей. Стоїмо, значить, чекаємо, поки той безкінечний поїзд проїде, кура. Вже не глушимо, бо не заведемо. Зараз ще маршрутка, як рушить нам, блядь, в капот, то буде фіаско. О, закінчується, закінчується. Йо, виходимо. А ну, що там?
Я думав, що тебе колесо спустило і все.
А що, як? А що можете в загальному сказати про машину? Як вам подобається?
Та валити є
Ви взагалі в курсі, що це за машина?
ну, є димит.
Димить капець, дивіться.
Ви в курсі, що це за машина?
Що робиться?
Та я вижу.
Що це за машина?
Що за машина, як думаєте?
Якщо чесно сказати, то колись була як Таврія або як то.
Да.
Ні, дивіться, дивіться, я вам покажу. Ходіть сюди. Ходіть сюди.
Добре.
Читайте, читайте, пише.
О.
А ну, прочитайте, що тут пише.
Ну, та хай буде, ти мені чекаєш. А проте я подивився, колесо спущене у тебе є що. Думаю, скажу, що
А
Ну, трошки спущу.
пропущене у тебе.
як вам дах? А ну, ходіть подивитись на дах.
Ні, в тебе клас. Вон зараз мужики стоять.
Вон той дах.
Ні, мужики стоять і всі.
Покличте? Ми хочемо просто реакцію послухати, що там старші люди скажуть про нашу машину.
Ну,
Чи файно, чи не файно?
нормально, нормально.
Файно зробили?
Але того мені здається, що колесо, то спущене і...
Трошки є, то щоб м'якше було, бо сильно тверда.
Ну.
Чи спортивна підвіска.
А то, що в тебе димить, то таке.
Димить, то значить, що масло є.
Крити вам під капот.
Ну.
Ну.
Ні, то, що ти повісив, все добре. Я чесно.
То є українське, так ти зробив. То колись, якщо сказати, колись був Запорожець.
Так, то колись був Запорожець.
Я тобі сказав?
<laughs> Правильно, правильно. Ну, але зараз то не Запорожець, то Запорш.
Зразу. Ну, це правильно, я не знаю.
Ну.
А що ви хочете доказати, або що, якщо ви приїхали?
Ні, не сильно.
Ми катаємося, хочемо дізнатися, що люди думають про машини.
Що видно, але. Ну, закрий.
Ні. Бо тут у нас теж машини віддають, і то, а в АТО
Так майже не видно.
Там.
зараз ту віддають теж.
Ага.
Ну, віддають в АТО, то що я просто замітив, що Запорожець 100%.
<laughs>
Ти би ще приїхав, знаєш що? Знаєте, як колись кіно показували. Старий Запорожець був, так само вікна. Викинь.
Ну.
І був би проїхав ту. Зараз на День Незалежності, то взагалі би було.
То сьогодні День Незалежності, от ми трохи катаємося.
Круто. Ні.
Українська машина.
Ні.
І питаємося людей, як вони ставляться до таких автомобілів.
Ні, так. Ну, в тебе димить, ви на чим? На солярі чи на газі?
На бензині?
На бензині?
Ну, а як?
95-та?
Так.
Як?
Просто масло бере трохи.
Ну то от я, за що я тобі сказав, що у вас димить сильно.
Та, димить, димить, але то нічого не зробиш, інакше не буде.
Так. А чого не зробив?
Хіба мотор перебирати знову?
Ні, ви забагато мата дали.
Замало в нас. Ми сьогодні доливали чуть-чуть, у нас був мінімум.
Так?
Угу.
То ти доливав мата чи то?
Доливали, доливали.
Ні, бо я в тому розумію, а мені просто таке дивно. А я казав, то є Запорожжя.
Та.
Ти приїхав, я тобі сказав. Ну.
Все, базару ноль.
Можеш мене сфотографувати, що я був і сказав.
<laughs> Що за машина? Здоров. Подобається машина?
Дуже.
Ми знімаємо реакції. Ми знімаємо реакції на автомобіль.
Ви що, ютубери?
Та. Та, канал Гібла Тєма.
О! О!
Можете підписатись на канал Гібла Тєма.
О, возьми їх, возьми ще. Та ходіть, зніміться.
Капець!
Вот.
Можна сфоткати?
Пацани, ходи. Конечно, що можна вам. Стаєте і фоткаєте, що тут такого.
Я просто сказав, що є машина яка.
Ну.
Капець.
Я тобі зразу сказав.
Десь твій колір футболки якраз так.
Во, чувак якраз під машину, дивись. Мощно? Мощно.
Хай двоє йдуть, всі троє.
Ну. Ну а як? Давайте я.
Файна машина.
Файно?
А
Хотів би
Подобається?
то Таврія, не Таврія, а Запорожжя.
собі таку. А я отаку от видів золоту.
Запорожець, Запорожець. А ви бачили нашу кришу?
О.
Ану, Костік, відкрий.
А відкрий так, а ще кришу відкрий. Так.
Дивіться. Сильно, ні?
Що собі? А то що, оператор?
Тоді зніміться, хлоп. Я серйозно кажу.
У нас, ми кажу, знімаємо реакції на це і скоро буде влог на ютубчику.
Що собі, я в відео попав? Мама є ютуберська,
Старий.
Ну.
я знаю.
Ну.
<laughs> То орел, то орел.
А я думав, що то так буде, як в Роллс-Ройсі, ти чіпаєшся там звідти місто.
Ну.
Ой, блін.
<laughs> Ні, такого не буває у нас.
До нас ютубери приїхали.
Та.
Супер, приїхали.
Здоров, здоров. Як тобі машина наша?
Нормально? Чуєш?
Хороша?
Давай знімите.
Ну? Файно.
Давайте вставайте і знімайте.
Денис, успокойся трохи.
Давай. Так. Що скажеш про диски?
Ну, файні, білі.
Що там пише?
Я ще таких не видів.
Ні, знімай, знімай.
Я інстаграми Я англійської не знаю.
Так.
<laughs>
Денис, це всі інстаграми що робив.
То інстаграми пацанів, які займаються тим проектом. То інстаграм того, що він там сидить.
Трошки в TikTok треба було сидіти.
Ні, то в Ютубі все є.
Ні, спереду. Вставайте всі. Скажи всім хлопцям, хай стають.
Я в шоці.
Ну. І що, пацани, мотор від Porsche чи не від Porsche стоїть тут?
Форше.
<laughs> Тут від за Porsche стоїть.
Порш Каєн.
Бо нам в TikTok пишуть, там внутрянка від Porsche. Який тут Porsche? Тут внутрянка від за Porsche. Вон. Генератори, всі діла. Хто бачив восьму серію, той знає. Ну що? Розворот бочком? Ні, ніхіра. Ай. Таке охолодження в Запорожці при 30-градусній жарі. Банька парілка, щось там і горілка. О. Бляха, тут реально баня. Але головне, пацани, остудити бензонасос. Він у нас перегрівається, не качає, і ми отко просто отко стаємо. Коротше, що, 30 градусів жара, ми їдемо на заправку, заправляємо 10 літрів бензину і 20 літрів води, щоб налити на мотор потім. Інакше не буде, ну. Що в нас таке? Що ви маєте таке у нас?
Що, ще поливати?
То у нас дідовський метод, як їздити на бензонасосах від Жигуля. Складаємо таку тряпочку.
Ну, то вийде чи ні?
Так.
Вийде він в воді.
І що далі?
І ставимо акуратно на бензонасос. Таким чином при їзді ми будемо мати запас ходу 20 км, бо він буде охолоджуватися за рахунок вологої тряпочки.
А що іменно 20 кілометрів?
Ну, бо я так вирішив.
Так книжка пише.
Так книжка пише, та?
То чекай, то з тряпкою треба їздити, так?
А ну.
Так, головне, що не випало.
Подивіться. Тряпочку ложимо на бензонасос, щоб він у нас швидко не перегрівався.
Але погано, що вона не пропитується.
Ось так от.
У мене батя
Це ми хто купив то за Олег.
Ні, ми купили його в горах, у верхньому Синьовидному.
Ну, взагалі, сама
На демні?
Ви були на Форді.
крутіша машина, яка була.
Знімеш, як я на деба стану?
Сама крутіша?
Ви на Форді тоді, на Форді їхали.
Ну, та.
Я вчився на ній їздити.
На Запорожці.
Так.
Ну, інакше не буде.
Ви тоді на Форді його везли. Я, коротше, лише і такий дивлюся,
Чуй, Ауді.
Скільки вложили?
краєм ока дивлюся, фіолетове.
Ну.
Чому іменно фіолетове? Чому не інакше?
Бо то саме.
Бо нам сподобався фіолетовий колір всім чотирьом, і ми вирішили фіолетовий поставити.
Мій любимий то фіолетовий і зелений.
Ну, бач, твій любимий колір, значить.
Мій любимий чорний з фіолетовим.
А чому номера старі?
Номера старі, бо машина стара.
Ти поняв?
Машина нова.
Скільки в тачку вложили?
Машина 91-го року.
Але нова зараз.
Скільки в тачку вложили?
Ой, багато, багато. Та й отакі справи, хлопці. А як вам взагалі канал, TikTok?
Хай.
Норм?
О.
Файно?
Одним словом все.
Тільки би побільше матів там каби було вообще, але.
Побільше матів?
Ні, наоборот менше, бо я коли біля мами дивлюся, то не можу дивитися.
Ну, правильно, правильно. А в нас же в новій серії нема ні одного матюка.
Я,
В сьомій серії в Ютубі нема матюків. В восьмій серії теж нема матюків. В TikTok.
до речі, коли бачив, коли хтось відос викладав, я бачив оцей айфон.
Садик нас знімають на відео.
То нічого попадете в наш блог, значить, на Ютубі.
Я подивлюся.
В натурі? Бо ми скоро випускаємо нові розділи, то буде блог.
Я теж. До речі, я бачив, як ви на ті диски клеїли свої інстаграм.
Ну.
Розкажи про новий ролик. Хоч один момент, що там буде.
Що про що?
Про новий ролик.
Про новий ролик? Новий ролик буде про реакцію глядачів на машину. Блог, влог наш.
Типа, вони будуть оцінювати в коментарях?
Ні, от ми знімаємо, вас знімають. Ми тільки що ще знімали людей. Опа! Хлопці, дівчатки. Йоп твою мать!
Йобаний штампель.
Та де? Що робиш нам?
О, друзі включила, блядь.
Все спортив, все спортив нахуй. Все, чекай, знімаємо. І так, от такий от влог получився. Щось було, щось не було. Їдемо зараз додому, ще вам зараз покажу вид зверху. Ану, ану, ану. Дивись. Опа! Отако от їдемо, спереді в нас супроводження, але нам похер, ми сідаємо і їдемо додому. Ну все, хлопці. Бувайте здорові, нові влоги скоро. Чекаємо.